Так, це у нас штанга для дозиметрів, радіометрів або для будь-чого іншого. В складеному вигляді вона має довжину тридцять шість з половиною сантиметрів і розкладається, ще збільшується на двадцять вісім з половиною сантиметрів. В розкладеному вигляді, загальному вона має шістдесят чотири з половиною сантиметри приблизно. Метал якісно фіксується ось так, закручуванням за годинниковою стрілкою. Тут металева різьба, латунь, ручка, зверху метал всередині, зверху покрито пластиком. І є рельєф, щоб не скользило в руці. Добротна. Вага її сто вісімдесят сім грам. До МКС нуль сім ніби використовувались та до інших.